Краса жінки у середньовіччі. Ідеал краси у середні віки був специфічним, м'яко кажучи, і є повною протилежністю стандартам нашого часу. У середньовіччі вважалося, що красою нагороджували тільки чисті душі, а використання косметики було гріховним ділом. Тренд того часу вважався високий рахітичний лоб, витягнутий овал обличчя, великі очі, маленькі вуста. Тон шкіри ровний, світлий, без засмаги, у моді була аристократична блідість. Для маскування обличчя використовували пудру з яєць, свинцеві білила або борошно. У якості пілінгів наносили подріблену цибулю. Щоб зробити обличчя більш овальним, від лінії росту волосся вищіпували, на їх думку, зайву шевелюру, тим самим піднімає лоб на 3-4 см. Очі цінувалися сірого кольору, великі, слегка випуклі. Брови частіше всього вищіпували або робили ледь помітними ниточками. Губи пухкі вважалися розпустою, тому пік популярності був у ті часи на неяскраві тонкі вуста. У якості губної помади використовували перетерті ягоди. Привабливою фігурою вважався вузький силует, довга шия, маленька грудь. Така стрункість підкреслювалась вузьким закритим платтям. Волосся повністю ховали під чепець або хусткою. Також носили широкі, дуже довгі коси. А в епоху високого середньовіччя цінувалися дівчата білокурі або зі світло-рижим відтінком волосся, бажано кудряві. Якщо порівнювати наші стандарти краси і середньовіччя, нам, безумовно, близькі ті, що у нас, з нашими губами, фігурою, волоссям. Хоча дещо все ж таки нас об'єднує, як жінок, не звертаючи на час, це непереборне бажання змінити свою зовнішність і підігнати її під стандарти моди. А мода на то й мода. Сьогодні ти в тренді, а завтра вже хтось інший.